А де мій кашки?
От шапка.
Де?
От ти рукою тримаєш.
Але золотко не бачу.
Сьогодні, дід, їду.
А? Давай.
Що?
Що ти маєш на увазі?
Кажу, сьогодні їду вже.
Їде?
Сьогодні.
Куди?
Ну ти знаєш куди.
Ой, вона. Не жалко.
Вона знімається там з кавалером якимось.
Не знаю, чи я такий буду, але прикольно.
Добре виглядає?
Да, покажи діду.
О.
Бачки, я старий буду.
Але ми його при... причухаємо трошки.
Це Сашко.
Та-та.
Вон Сашко.
Де сивина, гарно вдягнений. Такий чубатий буде.
Ще телятку в дупі.
Чи вона як в кіні знімається, вона ж акторка.
А, а, а живеш де, Боже?
Вона може виглядати.
Твої здорові. Ма, ма, все, ма.
Це так приємно дивитися, чесно кажучи. Це трошки як мама одягається.
Тобі скажу.
Це її внучка, це ваша вже правнучка і Емілі.
Це вже праправнушка.
Приблизно. Але це, ну, так, приблизно, звісно, бо.
Це вже сенька дідусь.
Да, це вже я буду. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Як тобі твій дощик? Ну не перший, але все одно такий моцний. Самий моцний дощик твій, самий моцний. Як тобі? Йоп тобі, йоп тобі. В тебе жінка. Супер. Сама краща жінка в Україні, якщо не секрет.
Да.
Ну, а що, дід?
Тікай.
Дід, то ти ж трохи некультурно це висікувати.
Я гімно не брав.
Дід, ти не брав, ти брав золото, яке гімно.
Хазяйку взяв.
Не капарниця вона. Ти на неї деколи говориш, що вона капарниця, вона культурна.
<laughs> Ні.
Ні?
Ні.
Ну, то це добре, що так. Тобі і їсти зроблять, і ми зробимо їсти, і ти такий гарний сьогодні.
Подивись, як мокро.
От, а що це таке? Все валяється, кашкет його валяється.
Та ж я порозливав щось цю був в цьому.
А ну подивись на мене.
Не бачу.
Ой, такий гарний.
Тікай. Ай, робити щось, блядь, а не сфоткуватися.
Та зараз люди трохи фотографуватися мають.
А?
Фотографуватися. Це для Емілі. Фруктова пастила. Дамо Емілі?
Ну, а як же, дитині?
Буде їсти. Все супер.
Так, що?
Заходьте в Хмельницький, в них є магазин і в Красилові. Знижки зараз унікальні, тому не прогавте свій шанс, щоб туди завітати.
Да.
І ще дивися, ще що остається, бачиш? Подивись. Остається отаке о.
Торба.
Да. Ну бренда, вони всі в бренді, щоб було все файно.
Велико.
Отак от.
Що? Я ж... Що треба?
Я вам покажу щось.
Що покрути? Йо, мать.
Ти йдеш і не йдеш?
А ну, найди мене.
Давай, давай, давай.
Де нажимав?
Нажимаєш цю кнопку.
Цю.
Хатинку, нажав.
Так.
Вот. Потім назива... нажимаєш Мегого. Бач, зразу перше. Окей нажимаєш.
Це во, ес ка.
Оске, еске, да.
Це і це.
А потім, ну, вже, вже потім це, бачиш, нажимаєш. Нажав. І все, на. Поняв?
Та ніхуя не поняв. А звук де?
Посаді то.
Це банана, блядь, як ну, ну.
Ну а ви що, попутали чи що?
Ти що думаєш, що це ліверка?
Да. А ти знаєш, що зараз хмельницьке пиво почти саме лучше
Точно не можеш,
Саме лучше. В мене дід його теж п'є.
на, на, на Україні?
Та, я знаю.
Да, да, мав, наче там хороші спеціалісти, блядь.
Хлопці робили, дід. Від чистої, від чистого серця, для діда Толі. Щоб показати людям, що в них такі золоті руки. Так все файно виробляють. Ти подивись, які бордики, який столик тут файний. Люди стараються, тому замовляйте в них.